Доброго дня, мої хороші! Хочу о, вам показати, от які таблетки ми від крота замовляли. От такі п'ять штук. Три осталися, а дві штуки чоловік е, ну, іспользував, позапихав туди в кротині нори. Зараз іду покажу вам, от, чи діють ті таблетки, чи не діють. Йдемо разом в сад, побачимо, чи є нові ці, ну, піддував, чи не під... Ну, коротше, зараз йдемо подивимося. Ну от, ми прийшли в сад. От тут всюди чоловік порозгрібав і позапихував був таблетки. Там ще в малинах, але туди він не запихав. Зараз піду подивлюся, як там у нас діла. І тут нових нема. Я бачу, це одна лишилася, сюди він не, ну, він її не розгрібав і не запихував туди нічого. Просто вона так одна стояла. Там нема, бачите. Ну, свіжих я не бачу. Значить, таблетки дієві. Ну, коротше, можна ними користуватися. Як бачите, нових ніде нема. Всі старі, як і були, так і лишилися. Нових ніде нема. Так що, значить, не зря ми гроші дали. Подействувало. Слава Богу, бо то страшне, що тут було. Так, іду подивлюся там, чи є у малинах, бо там теж було багато. Зараз подивлюся, що там у мене в малинах твориться і в часнику. Відео не знімаю дуже часто, бо немає нічого знімати. Я постійно на кухні, зараз зима, почнеться вже сезон теплиць. Буду сіяти насіння, в теплиці буду займатися, тоді вже буду знімати. Вже замовила собі землю, має прийти, замовила собі цей. А є, є. Насіння замовила, так що вже потихеньку буду займатися в теплиці, буду знімати. А так, постійно одне і те ж. Як я їсти готую, їсти всі готують. Як я прибираю, прибирають всі. Так що нема чого знімати, нема чого інтересного. Не буду вам показувати одне і те ж кожен божий день. Бачите, і тут є свіжа, і там свіжі. Значить, сюди ще треба прийти, скажу йому, нехай прийде і сюди позапихає, бо вони мені всі малини попере Цей попіддувають, і часник, слава Богу, сходить, і в часнику біди мені не робить. Так що щось покажу, скажу йому вечором, нехай прийде і тут нехай дірки всі таблетки позапихає. Так що так, такі в нас справи. Хоч просто хотіла вам показати, що ми замовляли. В суботу він після обіда туди у ті нори таблетки позапихував, а я у нас сьогодні середа, знімаю я в середу. На слідуючий тиждень в середу. Це відео сьогодні в нас п'яте число. Так що рахуйте вже скільки днів, вже субота, ну не субота після обіда, неділя, понеділок, вівторок, середа. Це вже четвертий день і свіжих нор нема, слава Богу. Так що так, такі справи. І хочу вам показати хліб от по тому рецепту, що я пробувала пекти в сковорідці. Точно тот, той рецепт я підмісила. Подивіться, який. який. Дуже хороший. На один кілограм муки. Е, ну, я там на сто грам цього води даю більше, бо я мішу в цьому, в, ну, в мене міксер такий є, щоб він більш-менш добре зміг мені тісто підмісити. Підмішую тісто, один кілограм муки, сімсот грам теплої води, одна пачка сухих дріжджів, чайна ложка з половиною солі і стільки цього цукру. Підмісила, підійшло, знову трошки перемісила, ще раз підійшло, ставлю на дечку, якраз один великий хліб. Це вже половина хліба, от такого. Половину ми вже з'їли. Ну, це ще нам на сьогодні, а зараз після обіду я знову буду хліб підмішувати і буду на завтра вже пекти свіжий. Але подивіться, я це пекла коли? Позавчора вечором. Подивіться, який м'який. Не черствий, нічого. Так що ви були праві, в духовці він краще виходить. Це точно. Просто в мене дечка велика, ну але нічого, не треба, щоб він цей був дуже піднімався. Якраз такий нормальний, як для нас. Так що е, сама собі перечу. Ну да, в кого нема духовки, я розумію, можна і так попробувати на сковорідці, але сковорідка має бути з високими бортами, бо якщо вона з низькими бортами, тісто підіймається, воно все впирається в цю в кришку сковорідки, і воно прилипає. Коротше, воно не, не, ну, не таке, як має бути. А от так в духовці воно дуже смачне. Дуже-дуже. Так що пробуйте, печіть. Я цей рецепт вам сказала. Свій, от, як сказати, от Свій досвід вам сказала. Я пробувала і так, і так. Кого нема духовки, можна і так попробувати. Хіба що в трьох сковородках пекти, щоб воно не підіймалося. Да, він, він вкусний, там скоринка така хороша, але все рівно в духовці він набагато краще виходить. Так що такі справи. Кажу чесно, от чесний відгук, так як <laughs> цей, як є.